Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Смішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде Сам на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні. Смішка угу. твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні!